Розділ 7. Дорогоцінний дарунок Бога. Спрацювало! Зателефонував Петрик увечері. Що спрацювало, не одразу зрозуміла Оленка. Букет. Я подарував мамі квіти, вона так зраділа. Увесь вечір весела була. А тато на мене так дивно подивився. Він спочатку заходився старий пилосос ремонтувати, але потім передумав і пішов допомагати мамі на кухні. А після вечері ми разом переглядали старі фотокартки, згадували минуле і сміялися. Все ж таки чудові у мене батьки. Я їх дуже люблю. От і добре. А я саме закінчила писати п'яту заповідь для наших скрижалей. Завтра шоста. А тебе батьки відпустять до мене? Запитала Оленка. Гадаю, що так. Але якщо він щось мені доручить, ти пробач. Для мене дуже важливо зробити те, що просять батьки, відповів Петрик. Доручень не було, і ввечері вони знову зустрілися в Оленки. Не вбивай. Коротко, ясно. Це зрозуміла і легка заповідь, сказав Петрик. Те, що вона зрозуміла, я згодна. А ось із приводу того, що вона легка, тут я можу посперечатися, заперечила Оленка. Коваленко, ти мене лякаєш, зробив здивовані очі Петрик. Ти думаєш, що можеш порушити цю заповідь і вбити когось? Оленка підійшла до вікна і подивилася вниз на вулицю, мирно освітлену ліхтарями. Потім відповіла. Я не думаю, що могла б убити когось. Але бувають обставини, коли людина бере участь у страшних подіях. Мій дідусь був на війні. Він був пілотом. Тепер він дуже старенький, але коли згадує ті часи, завжди плаче. Але ж це була війна. Тоді не можна було інакше, намагався втішити її Петрик. Так, але все життя він пам'ятає, як бомбардував колони машин, танки і будинки, у яких були живі люди. Тоді у молодості він був невіруючим, і для нього вороги були просто ворогами, і війна здавалася йому справедливою. А потім він увірував і зрозумів, що вбивав людей, створених Богом. Він багато молився, щоб Бог пробачив йому та заспокоїв його серце.
Але ж війни бувають справедливі, задумався Петрик. Ми у Біблії багато читали про такі війни. Старий заповіт майже весь присвячений битвам та війнам. Бог доручав своєму народові вести ці війни. Бог хотів через свій народ навчити істини інші народи, які поклонялися ідолам. Адже у чому небезпека поклоніння ідолам? У тому, що вони оволодівають душами людей і ведуть їх у пекло. Так, я читав про звичаї деяких язичницьких народів, і мені було дуже страшно. Вони новонароджених немовлят присвячували злим духам, а деякі взагалі дітей у жертву приносили, підтвердив Петрик. Оленка продовжила. Бог наказав Ізраїлю викорінювати таке. Народи, які поколіннями йдуть у пекло, це страшніше за найспустошливішу війну. Все-таки добре, що ми живемо за мирних часів. Я дуже хочу, щоб завжди був мир, і щоб мені ніколи не довелося у кого-небудь стріляти, промовив Петрик. Ти можеш вже зараз просити про це Господа. Оленка старанно написала шосту заповідь і відклала фломастер. А знаєш, що сказав Христос про цю заповідь? Він навчав, що навіть погані слова, прокляття на адресу якоїсь людини – це вбивство. Ого! То що виходить, ми всі вбивці? Що ж робити? Не говорити поганих слів, не ображати нікого, не бажати зла нікому, навіть своїм кривдникам, не дозволяти ненависті оселятися у серці, сказала Оленка. А що робити, якщо все-таки це станеться? Наприклад, Генка завжди мене обзиває, глузує з мене. Я сьогодні його теж образив, понурив очі Петрик. Хіба ти не знаєш, що треба робити? Запитала Оленка. Знаю. Помолімося разом. Я не хочу навіть трошки бути схожим на вбивцю. Заповідь шоста. Коли я був іще хлопчиною, а було це давно, років 50 тому, жив я зі своїми батьками, братом і сестрами у Киргизії. Літні канікули були дуже довгі. Мені тоді здавалося, що вони ніколи не закінчаться. З кінця травня до 1 вересня ми цілими днями належали самим собі. Якщо не потрібно було пасти корову, заготовляти сіно, збирати врожай у саду, то ми ходили на риболовлю і на полювання.
Ми, діти з нашої вулиці, зробили собі рогатки і ходили стріляти в горобців. Біля обори їх була тьма тьмуща. Щоправда, особливої небезпеки ми для пташок не становили. Не так легко влучити у горобця з рогатки. Одного разу я примітив пташку, що сиділа на телеграфному проводі, і, натягнувши рогатку, вистрелив у неї. Вона каменем впала на курну дорогу. Ми підбігли до неї, і я побачив, що у пилюці лежить ластівка. З її дзьобика текла кров, голівка була неприродно повернута. Ми всі ніби остовпіли. Я вбив ластівку. Вона була мертва. Я взяв її до рук, подув на неї, покачав у руках туди-сюди, але вона не ожила. Більше я рогатку до рук не брав. Біль від цієї згадки я відчуваю й досі. Бог дав у своєму слові заповідь: «Не вбивай». Вихід 20:13. Звичайно, він мав на увазі, щоб люди не вбивали одне одного. Але це переживання з мого дитинства допомогло мені зрозуміти, що означає «не вбивай». Біблія говорить: Бог, що створив світ і все, що у ньому, бувши Господом неба й землі, проживає не в храмах, рукою збудованих, і він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. І увесь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби і границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Бо ми у нім живемо і рухаємось, і існуємо. Дії 17, 24-28. Бог дає всьому життя. Людина не має права відбирати його у будь-кого. Воно належить Богові. Він один визначає, коли і як закінчиться життя людини. У різних книгах пишуть і у фільмах показують, як легко і просто люди вбивають інших людей. І читачі або глядачі радіють, коли гинуть злі, а не добрі.
Але нам не можна до такого звикати. Нам не можна вважати, що у людей є право вбивати іншу людину. Бог говорить просто і зрозуміло: не вбивай. Ми покликані берегти життя на землі, оберігати ліс, турбуватися про пташок, особливо холодними зимами, дбайливо ставитися до природи і тваринного світу. Бог призначив людину панувати на землі. Це важке завдання, але і велика честь. Не вбивай. Ми створені для Його слави. Важливо нам засвоїти урок. У цьому світі має право життям розпоряджатися лиш Бог. Про це забути нам не можна. Із року в рік, із краю в край, набат нестримний і тривожний лунає гучно: «Не вбивай!» Ти скажеш, ми не винуваті, це все дорослі, це не ми. Коли ненавидиш ти брата, Христос говорить, винен ти. Хоч це і дивно, а словами, якимось висловом своїм наносимо ми ближнім рани і болю завдаємо їм. І ось чому по волі Божій із року в рік, із краю в край набат нестримний і тривожний лунає гучно: «Не вбивай!»